Привіт, малята! Сонечко хоче з вами пограти. Підберіть слово з протилежним значенням. Наприклад, весна, а протилежне слово за значенням буде осінь. Літо, а слово з протилежним значенням зима, вірно. Повторіть ще раз це слово. Зима. Який перший звук чутно у слові зима? Звук З. Саме з ним сьогодні ми з вами познайомимось. Промовте цей звук перед дзеркалом. Наші губи у положенні усмішка. Зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами. А бічні краї язика притиснуті до верхніх зубів. Покладіть долоньку на горло та промовте «з». Горло працює? Так, горло працює. Звук «з» приголосний чи голосний? Приголосний, тому що язик створює перешкоду повітрю. Звук «з» твердий чи м'який? Твердий. Звук «з» дзвінкий чи глухий? Згадайте, працює горло. Горло працює, тож звук «з» дзвінкий. Символ звуку «з» – комар. Як звучить комар? З. Повторіть. А зараз давайте пограємо у гру «Плесни в долоньки, якщо почуєш звук «з». Ловіть звук «з» у звуках. М, Б, З, Т, Б, З, С. А тепер ловіть звук «з» серед складів. Ба, га, за, ма, з, зо. Молодці! І ловимо звук «з» у словах. Коза, мама, зуби, молоко, гарбуз. Молодці!
А зараз я буду починати слова, а ви закінчите їх складом «за». Наприклад, ва, за, ваза, гро, за, гроза, сльо, за, сльоза, ло, за, лоза, ко, за, коза. Повторіть разом зі мною чистомовку про козу. За, за, за. Іде рогата коза. З, з, з. Довгі роги у кози. З, з, з. Козі сіна привези. За, за, за. Сіно їсть коза. Подивіться на екран та скажіть, в яких словах є звук З. У слові язик є звук З? Так. А у слові ананас? Ні, звуку З нема. Конструктор. Є звук З? Ні. Зебра. Так, є звук З. Гарбуз. Вірно, є. І останнє слово свиня. Є звук З? Ні, вірно. Повторіть слова зі звуком З. А зараз ми визначимо місце звука З в кожному з цих слів. Язик. Де знаходиться звук З в цьому слові? Язик. Звук З знаходиться у середині слова. Зебра. Де знаходиться звук З? Зебра.
Звук З знаходиться на початку слова. Гарбуз. Де знаходиться звук З в цьому слові? Гарбуз. Звук З у слові гарбуз знаходиться на кінці слова. Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Вірно, зі звуком З. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!